Церков закликає нас розуміти, як важно в цьому світі ніколи не бути перестрашеним. Психологи в один голос кажуть, щоб чоловіка вивести із равновесія, із норми, його треба перепудити, нагнати на нього страха. Що читаємо в Євангелії? Всюду Господь своїм дітям каже: не бойтеся, не бійтеся. Всякий боящийся недосконалий у любві. Тот, хто боїться, уже не стопроцентова лічність. Перепужений чоловік, перепужений громадянин, перепужений християнин – все це неправославно є. У православних християн ніякого страха не має бути перед цим лицем, перед ворогами, перед всякими якимись катаклізмами. Єдно, каже Євангеліє, що маєте мати боязнь перед Богом. Страх мати перед Богом. Бо іще Соломон замітив, начало премудрості – страх Господень. Сьогодні пливуть на морю апостоли. Поднялася буря, а Ісус спокійно спить. А вони бігають по корабльові, не знають, що робити, волни заливають уже у самий корабль, а Ісус спить. Тоді вони починають пробуждати Його з криками: «Господи, пробуждайся, ми пропадаємо, погибаємо». Якое питання кожен раз, коли ми у цьому життю станемо перестрашені, будемо чути від Господа, кожен з нас: що ви такі перестрашені? Ну, бути осторожним одно діло, но перестрашеним бути – катастрофа. Перестрашений чоловік уже не вчитель, не спортсмен. Спортсмен, коли біжить і перестрашений, що всі його переженуть, так і буде. Переженуть. Тому що страх забере від нього масу сил. Чоловік, котрий не вірує в Бога, у того ще більше проблем. Тот ся всього боїть, і тіні боїться. Не случайно безбожники і нецерковні люди придумали собі поговорки: «І сорочці своїй не вір».
Настільки ужасне падіння для людей, котрі втратили віру в Бога, що якщо б вони представили собі різницю, що таке віруючий, церковний, благодатний, православний християнин, а що таке перестрашений, перепужений, якась лічність, яке то так як небо від землі далеко. Правда, сьогодні можемо видіти, що є люди, котрі нападають на храми і страхають людей, перепудити хотять, а ми вас заберемо. А вся преса служить тепер іменно людям-правопорушникам. Котрі об'являють, ми маємо піти забрати, то то нашоє, ми заберемо, ми будемо бити, ми захватимо, захопимо. Удивительно, що таких тисячі погроз в наш адрес, в адрес нашої церкви, в адрес нашого монастиря, адрес нашого собора, адрес наших сімей. По Україні, де захвачували храми, виганяли, захоплюючи храми і священника з дітьми маленькими із церковного двора, із дома на двір. Що це значить? А значить то, що цей світ використовує стару сатанінську практику нагнати страха. Вообще-то і совєтський строй держався на страхові. Подобно, як і западний мір держиться на огромних штрафах. Там люди не добре знають, що маленьке нарушення – гігантський штраф, а потому усі перепужені перед штрафами, а в других державах перепужені перед законами, в третій державі перепужені через гоніння. Весь мір навчився страхати, перепудити, а потім ограбити. І бандити, коли нападають на чоловіка, сперва і збивають чоловіка безконтрольно, безсмисленно, а потім граблять. То все називається сатанізм і сатанінські люди. Ну як вони не хочуть слухати про себе, що вони сатаністи? От почому сьогодні каже Господь всім нам, і апостолам, і всім нам, що ви такі перестрашені? Почому ви не віруєте в Бога, що Бог силен вас захистити? І в другому місці каже Господь нині, навіть коли вас будуть тягати суди перед царями, владиками, імператорами, правителями, не бійтеся, що казати. Дух Святий буде вам підказувати, що казати. Ісус пробудився, остановив перестрашених апостолів, благословив море, і море утихло.
І тоді апостоли сказали, як написано в Євангелії, хто сей, що йому стихії подчиняються. Тоді ще й часть апостолів ніяк не могли осознати, що перед ними не просто великий учитель по тому, як говорять современні сектанти. Ісус – це великий, славний, мудрий, но не Бог. І апостоли, хто сей? А перед ними Бог, Творець міра. Друге лице Святої Тройці, Бог зійшов з небес, а взяв наше тіло, щоб видимим стати нам, щоб ми могли общатися. Бога, каже євангеліст Йоанн, ніхто не видів, а Син Божий явив його. Видівши мене, видів і Отця. Так лиш пребуває у вірі Господній канонічної церкви, возростає духовно, ми й той діти Божі, настоящі, не перепужені, а вірні Господу, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.